Яка ти глазами чоловіка? Обираємо свою колоду і зараз починаємо ворожити. Яка ти очима чоловіка? Ух ти! Багато карт сьогодні у вас випало, і зараз будемо дивитися. А ви дуже емоційна, ви дуже така е, підтримуєте, підкажете, включаєтесь дуже емоційно, під, е, знаєте, така прям заінтересована жіночка. Но ви дивитесь на інші перспективи. Е, Ви, у вас є якась мета, до якої ви прагнете, і він це бачить. Но вас щось зупиняє. Або ви думаєте, що зараз війна, не потрібно щось робити, або вас зупиняють якісь обов'язки, що я не можу там зробити те-то, те-то, тому що, да? І так далі, і тому подобне. І він це бачить, що вас зупиняє. Він, е, буваєте дуже сором'язлива, стеснительна, ховаєтеся за свои какие-то старые воспоминания. Ну, раньше же так было, я же не могу по-другому. Вот э, саме так. Ну, по суті, ви його надихаєте, і він планує з вами родину. Йому дуже подобається ваш такий е, дуже енергічний стан. І так що давайте. Успіхів вам, будь такою яскравою, цінною жінкою. Варіант номер два. Яка ви глазами чоловіка? Підписуємось на сторінку, у мене багато цікавого. І записуємось на особисті ворожіння. Так, яка ви глазами чоловіка? Дуже рішуча. Но ви дуже авторитарна, з вами важко, він не може з вами знайти общу мову. Е, Ви категорично придержуєтесь, притримуєтесь своїх убіждень, я сказала. І для чоловіка, який заробляє кошти, це не є правильно. Він іще він вбачає в вас мамку. А в чому різниця між мамкою і, і дружиною? Мамка завжди контролює. Ти поїв, ти попісяв, ти покакав, ти там сто дзвонків у день, шапку надів, не надів. Тобто це суто материнська роль.
А мать не хочеться трахать, мать не возбуждает. Тобто потрібно давати якусь волю своєму чоловіку, просто приймати участие в его жизни, конечно же, интересоваться, но смс-ки не должны быть контролирующие. А смс-ки, так як ви дружина, ви його жіночка, ви, вони должны бути сексуальні. Поки сфотографувала свою ножку і сказали, що ви його чекаєте. А, сфотографировали свой какой-то устремленный взгляд вдаль і е, по- у нас була дуже чудова ніч. Вгадай, про що я зараз мрію. Тобто вам потрібно просто звертати його до себе, повертати через свою сексуальність. А иначе, коли багато мамки, він недополучає саме вашої сексуальності. Просто секс — це не сексуальність. Сексуальність — це игра а, з чоловіком, а чоловіки, мальчики, хлопчики, які люблять гратися до сих пор. Тому ця, коли є ця игра, тоді стосунки набагато краще. Йому важко з вами, бо ви його вічно контролюєте. Чоловік, який вміє заробляти кошти, він должен у вас відпрашуватися, повстрічатися з друзями. Ну що це за це маразм? І тому він гарикає на вас, він е, вас зупиняє, і у вас ссора, скандал. Е, Тобто здесь напружені відносини. Якщо ви хочете, я вам допоможу. Я подивлюся в особистому сеансі, навчу вас, як себе просто вести по-іншому, і а, вам буде легше вистраювати інші стосунки, бо ви застрягли в таких деструктивних. Варіант номер три. Яка ви глазами чоловіка? Ще одна мамка. Е, Ви повинні бути мамками для своїх дітей. Для чоловіків ви повинні бути дружинами. І так, ви сексуальна, ви заводите його, ви йому подобаєтесь, йому о, завжди щось цікаво в ваших інтимних стосунках. Но ви сумуєте, а ви, ви якась скучна, ви говорите одне про одне, про якісь хлопоти, заботи дома. Вам трошечки потрібно переключити свою увагу на жіночність. Залишайте їх вдома. Якщо ви, у вас є мала дитина, не вопрос, залишайте їх вдома, купіть їм піцу, не стійте постійно біля плити, займайтеся якоюсь своїм своїм життям, а, получайте якесь дополнительне образование, хобі, йога, ну що-небудь. Да? Тобто ви зараз ще його збуджуєте, а потім може бути біда.
А можливо, це народження дитини, тому ви така мамка, і це временна ситуація, но навіть не дивлячись на те, що ви народили дитину, вам потрібно хоча б раз в місяць, а то і раз в дві неділі виходить з будинку кудись, іти і не тягти на собі оці всі тяжести житті, тому що ви потрошечку теряєте свою сексуальну привабливість, свою корону королевську, і вам потрібно трошечки надихатися чимсь іншим, крім своєї родини. Дозвольте собі зустрічатися з іншими людьми і жити своє цікаве життя. Тобто дитина – це не приговор. Вам потрібно знайти, наоборот, свою детскую непосредственность, такой попускать шарики в парке, походить, поскакать на одной ножке, поиграть в классики. Тобто є куча, безліч э, всяких интересных моментов, которые насыщают вас эмоциями, не только вас, но и вашего мужчину також. І так далі. Четверта колода, яка ви глазами вашого чоловіка. Всі жіночі ролі, які тільки є, вони всі випали. І так, ви мама його дітей. Або всіх дітей, да, які у вас там є. Ви мама, ви імператриця, ви тримаєте будинок, ви стараєтесь, ви піклуєтесь. Інколи ви безбашена, ви просто, знаєте, превращаєтесь в таку непосредственного ребенка, який хоче, що хоче, те й робить. Да? Це буває інколи, і це також потрібно. Ви дуже розумна, сексуальна жінка, яка тримає свого лева біля ніг. Інколи ви буваєте жертвою. Жертвою, тому що дуже берете на себе багато відповідальності, і це вам заважає. Трошки розгружайте себе, діліться своїми дітьми. Діти дорослі, не дорослі, хай вже прибирають свої іграшки, прибирають в кімнатах і так далі і тому подобне. Тобто не тягніть на собі все. І це карта господині, жінки, яка тримає ключі життя у себе. А знаєте, він в захваті, ця королева Пентаклей, це жінка-господиня, яка вміє і бути гарною дружиною, і реалізовувати себе в професії, в роботі. Тобто така многогранна, гарна лічність, від якої він в захваті. Ви дуже його волнуєте, йому з вами дуже приємно.
Так що дуже гарне ворожіння. Бажаю вам тільки родинного щастя, цікавого життя, дівчатка. Я за дівчаток, ви мене розумієте, тому такі поради. І до зустрічі, пишіть свої відгуки, записуйтесь на особливі, на особисті сеанси і рада завжди вам допомогти щось прояснити, показати, навчити.